Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Уже 6:30 в ефірі новини від ТСН. Цього ранку в національному марафоні команда 1+1. Ускладнення ситуації в районі Сіверська у Бахмутському районі на Донеччині. Таку інформацію мають аналітики Deep State. За їхніми даними, половина населеного пункту під контролем ворога. Останнім часом там фіксують чимало російської піхоти, але по ній активно відпрацьовують пілоти Сил оборони. У Покровську приблизно 35-40% міста контролюють наші захисники. Росіяни не жаліють тут своїх бійців. Грає на руку їм і погода, нині туман. Тим часом підрозділ «Залізні соколи» 67-ї окремої механізованої бригади ділиться кадрами розбитої колони противника поблизу Олексіївки на Дніпропетровщині. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту відбулося 164 боєзіткнення. Найбільше знову на Покровському напрямку. В цьому районі окупанти штурмують що вдень, що вночі. 42 атаки лише за минулу добу. Росіяни вздовж лінії фронту гатять ракетами з неба і скидають авіабомби. Отже, понад третина Покровська нині під контролем Сил оборони. Там триває операція витіснення ворога. Нашим нелегко, адже ворог вже вшестеро переважає в людській силі, і в росіян є резерви. 76-та дивізія, яка досі не вступала в бій за місто. Однак в наших бійців вже є успіхи, та цим воїнам для успіху операції треба дрони. Далі репортаж спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко. Вона повернулася з околиць Покровська і під час сюжету ви побачите на екрані QR-код, зможете допомогти нашим воїнам.
На тиловій дорозі на Покровський напрям догорає військова вантажівка. Хоч траса обнесена сіткою від дронів, але від російського ланцету вона не врятувала. Перебити логістику для наших військ в тилу і відрізати нашу піхоту на передовій – ось це тактика росіян. Ці хлопці зараз намагаються врятувати Покровськ. Принаймні те, що від нього залишилось під нашим українським контролем. Позицій достатньо, штурмові дії продовжуються, але ситуація доволі складна. Це 82-га бригада десантників. Її сюди перекинули з Добропільського напрямку. І тепер воїни намагаються відтіснити росіян з промзони. Ось вона на екранах, і в ній фіксують двох окупантів, які йдуть на штурм.
Противник
Да, підлетіть, роздивіться.
перевищує, скажімо так, в кількості, і дуже тяжко, коли ти його вбиваєш, а він все одно йде, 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 йде.
Да, себе, да. Ще працює себе? Ще будуть постріли.
Співвідношення 1 до 5 до 6.
Відтягніться на коригування.
Аби вирівняти лінію оборони, воїни вийшли з південних околиць Покровська. З сіл Сухого Яру та Лисівки, які утримували більше року. Тепер концентруються на північних ділянках міста. Ворог натомість намагається закріпитись у висотках.
В місті потрібно зруйнувати якісь будівлі, потрібно зруйновувати укриття, потрібно зруйновувати якісь підвали, які підвали дійсно там укріплені, тим більше, що перед цим наші підрозділи там ще знаходилися. Тому якби доволі важко воювати в Покровську.
Ось так виглядає дорога, що веде у місто з півдня. Суцільне кладовище техніки і нашої, і ворога. Це кадри красномовно показують, наскільки тут гаряче.
До батальйону Русні за місяць ми точно будь-яким, ну, що стрілецькі бої, що засоби БПЛА, що артилерія, мінімум один батальйон. Це те, що, ну, укомплектованість повністю батальйон, ми їхній вивели з ладу, це 100%. Положили їхню одну групу, вони той же самою дорогою, той самою стежкою відправляють потім ще одну групу. І так до безкінечності.
Ворога в Покровську доволі багато, кажуть у силах оборони. На тлі нашої розмови лунає крик у рацію. Росіяни викрили нашу позицію і атакують її FPV. Є поранені, які просять про допомогу.
Через столяр неходячий. Він взагалі на пузі лежить і все. Не може ворухнутися. Таз, мабуть, поламаний. Потрібна допомога. Я вже не втечу нікуди, нога поламана, мабуть, або розбита. Ще один 200 буде.
Комбат бере радіостанцію і виходить на зв'язок особисто, аби заспокоїти бійців.
Так, ні, а ну успокойся, успокойся, сядь, сядь їх і, блядь, цілься і збивай їх. Той, хто на животі, хай те же саме лягає, сідає і починає їх збивати. Допомога, допомога, підійде, блядь. Але треба трохи подождати. Прийом, блядь.
Поки евакуаційна група вирушає за пораненими, в небо здійнявся великий дрон, і один скид палить ворожу позицію росіян в ангарі. Таких позицій по місту у ворога десятки. Аби знищити кожну, треба технічний ресурс і люди, кажуть у силах оборони. І задача наших військ, принаймні зараз, зробити переміщення росіян у Покровську неможливим. Але для цього ще багато роботи.
Вдалося нав'язати вже нашу волю противнику у Покровську. Вони розуміють, що тут їм буде дуже складно воювати.
Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Оновлений варіант мирного плану вже сьогодні можуть передати Сполученим Штатам. Про це повідомив президент Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів у WhatsApp-чаті. Це нова форма спілкування з медіа, яку вже 2 дні поспіль застосовує прес-служба Офісу президента. Журналісти пишуть питання, а Зеленський відповідає голосовими повідомленнями. Зокрема, глава держави розкрив деталі щодо поточного стану мирного плану, про співпрацю з міжнародними партнерами, про питання безпеки та Політичні процеси. Президент підтвердив, що в роботі над мирним планом існує три основні документи, до яких, за його словами, активно залучені американські та європейські партнери. Перший рамковий, що складається з 20 пунктів і є, як висловився президент, живою структурою, що постійно змінюється, щоб відповідати інтересам України, Європи та світу. Другий – це гарантії безпеки, це ключовий, за словами Зеленського, документ. І третій – це відновлення. Документ присвячений економічному розвитку та відновленню України після завершення війни або припинення вогню.
Чи передали оновлений мирний план Штати? Ні. Працюємо на рівні наших радників, NSA. Працюємо сьогодні і працюємо завтра. Я думаю, завтра ми вже передамо. Чи можна підтвердити, що США вимагають, щоб Україна віддала Донеччину, як пише Axios? Передусім, не США, а родоначальником цієї ідеї була Росія, щоб ми віддали свої території. Я на це вже відповідав. Безумовно, ми хочемо, щоб Америка в цій справі, в цій темі була на нашому боці. А Америка медіатор тут, але ми, дивіться, Росія буде хотіти, щоб ми віддали наші території, а ми будемо захищати наші інтереси.
Доля заморожених російських активів може вирішитися вже найближчі тижні, так вважає британський прем'єр Кір Стармер. Саме цю тему напередодні порушували лідери на зустрічі в Лондоні з Володимиром Зеленським. Мова передусім про 8 мільярдів фунтів стерлінгів, які зберігаються на банківських рахунках Сполученого Королівства і які можуть передати Україні. А от щодо решти активів країни-агресорки в світі, питання досі відкрите. Євросоюз, приміром, має вирішити його 18 грудня. Країни Великої Сімки оприлюднили заяву, в якій пообіцяли вивчити можливості, як використати заморожені російські активи задля досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Водночас одна з держав G7, Японія, відмовилася, як пише преса, підтримати план Євросоюзу про використання репараційного кредиту з коштів, що зберігаються в бельгійському банку Євроклір. Злочини росіян. Ідентифікація усіх тіл, знайдених в Ізюмському лісі на Харківщині, вже завершена. Масове поховання неподалік міста у лісосмузі та на цивільному кладовищі виявили після його деокупації. Людей ховали в братських могилах, часто без імен, лише з номерами на табличках. Ексгумація тривала 3 роки. Встановлені імена 449 людей, серед них цивільні, волонтери, місцеві активісти, а також 23 військових ЗСУ. Під час ексгумації та судово-медичних експертиз у значної частини тіл виявили ознаки насильницької смерті. За інформацією прокуратури, йдеться про сліди тортур, вогнестрільні поранення і вибухові травми. У прокуратурі розслідували вже кілька кримінальних проваджень за фактами катувань і вбивств.
Запобіжні заходи обрали на Львівщині нападникам, які атакували артистів національного ансамблю. Напад стався вночі на заправці, коли Гуцулія, це назва постраждалого ансамблю, поверталася з гастролей із-за кордону. За словами музикантів, до автобуса увірвалася група агресивних молодиків, почала їх бити. У декількох артистів переломи та забої. Правоохоронці швидко встановили всіх причетних до нападу. Їх четверо. 20-річного фігуранта Шептицький райсуд відправив під варту із можливістю внесення застави. 18-річному юнакові та 17-річному учневі ліцею призначили цілодобовий домашній арешт. Ще один підозрюваний, 21-річний студент училища, досі переховується. Відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство. Підозрюваним загрожує до 4 років позбавлення волі. Ну і зараз знову слово ведучим 1+1 з нічної варти, а о 7-й наш наступний випуск ТСН. Марафон «Єдині новини» триває. Залишайтесь.